Привіт! Ну що ж, ми повертаємось з літніх канікул і продовжуємо тур вихідного дня від компанії Air Trans. Сьогодні знаходимо двох щасливчиків і даруємо їм путівку у Відень на різдвяний ярмарок і на шопінг на Black Friday. Let's go! Доброго дня! А ми до вас. Не бажаєте сьогодні відправитись у Відень безкоштовно на різдвяний ярмарок і на шопінг?
Сьогодні?
Сьогодні.
Прямо зараз?
Прямо зараз. Ми з чоловіком?
Мені треба з чоловіком порадитися. Я не зможу сьогодні.
Ви думаєте, не зможете? Тоді вам гарного дня, до побачення.
Дякую, дякую вам велике за пропозицію.
Пес, блядь, бомбосон. Генератори фігарять. А ми людей хочемо просто на різдвяний ярмарок у Відень, боже, Air Trans. Легенько везе, літачком злетіли, прилетіли, поїли, я не знаю, там, м'яско, віденські сосиски. Що ви чули? Сосиски у Відні. Да. Добрий день, вам є 18 років?
Є. Є.
Супер, закордонний паспорт є?
Є. Є.
Є. Опа! Дивіться, ми сьогодні хочемо відправити, я вас знаю просто, <laughs> на Black Friday.
Знаю, сьогодні.
Сьогодні виліт.
Іван Іванович Величко мене приб'є.
Величко, не вбивай! Вже я рішаю, рішала Руслан. Івунка, правильно?
Да.
Стріли Івунку. Вона каже, ви просіть, питайтесь, бо я завтра маю йти на змагання. Каже, відвозьте. Ваня, ти кращий, ти Бог, це побачив вся країна.
А наскільки днів?
Ти тільки одна приймаєш участь. Бо треба ще одну незнайому дівчину.
Реально?
Да. Знайома не може бути.
А почекайте, почекайте.
І приїхав наш автобус, в якому будемо, да, знімати.
Реально? Настя, що робити?
Да. Ні?
Дивіться, вам дякую велике за пропозицію. <laughs> Ви вже знаєте, що.
Да. Я понял.
Просто справді я зараз такі, типу, Ваня то дозволяє, на емоціях всі дозволяють, емоції бурують, але я таки, коли задумуюсь трошки, то я не можу лишити зараз купа дітей.
Окей, можна вас на хвилиночку? Доброго дня, можна до вас? Завжди, щось берете. Доброго дня, можна вас на хвилиночку? Вам є 18 років? А закордонний паспорт є у вас?
Є.
Не бажаєте сьогодні абсолютно безкоштовно полетіти у Відень? А ми хочемо вам подарувати таку можливість на шопінг і на різдвяний ярмарок у Відні.
Шукаю.
Готові?
Так.
Супер! Юху!
Я шукаю, так?
Так, я з вами буду ходити тут шукати. Так, давайте мікрофон беріть, бо в мене є свій є мікрофончик. Але якщо ви не встигаєте, ми не знаходимо, то ніхто нікуди не летить. Let's go, полетіли.
Так.
Куди ви йшли? Куди ви прямували?
На пару вчуся, так, на правоохоронній діяльності.
На пар? На правоохорону. Опа, то ви всі права знаєте.
Перший курс тільки.
Перший курс, нічого.
Вибачте, у вас є хвилинка?
Невдача. Бажаєте ви полетіти зі мною сьогодні у Відень?
Ні, я не можу.
Да. Ні, вам має пощастити.
Вдача на моїй стороні.
Пощастити так, щоб ви вже завтра скидали відео, фото з відео і всі викладачі. Це вона що, домашнє завдання так робить?
Одні п'ятірки.
Да. Одні п'ятірки?
Ну, четвірки теж є, але майже тільки п'ятірки.
Я вже певна студентів року, вони ж народились. Так. Тільки 5 хвилиночок пройшло. Так що нам треба це швиденько зробити, щоб ми потім ще встигли в Лужани поїхати. Ще якщо інша дівчинка ще десь.
Так, я хочу до цієї дівчинки.
Да, підходьте, будь ласка. Дівчинка вже з посмішкою, вже божечко, які ви гарні, прекрасні. Ми хочемо вам подарувати путівку у Відень. Безкоштовно. Да, ми вже Валерію знайшли.
Вам є 18?
Валерії потрібно ще знайти одну незнайому дівчинку. Якщо вона це все робить, у вас є 150 хвилин, що ви зібралися, Валерія зібралася, і поїхати на місце нашої відправки. І сьогодні ви вже летите безкоштовно, ми все оплачуємо. Літаки у Відень, проживання в готелі.
Мені запропонували поїздку у Відень на 2 дні. Мене ніхто не продасть.
Ніхто не продасть. Без тут чи якихось підставних людей, тому що ми не знайомі і немає такого випадку, що ми сказали і ніхто нікуди не полетів. Він каже, доктор, їдь, дитина, їдь.
Да.
Да? Юху! 2 години 19 хвилиночок. Тобто ви за 10 хвилин, ви розумієте, Валерія, яка ви така, знаєте, яка пруща, тому що я шукав 30 хвилин.
Добре, мама, добре.
Десь в медичному, так? Супер. Перший курс, другий. Другий курс. Подивіться, Валерія перший курс, і вона вчиться
На правоохоронній діяльності.
медичного психолога. То ви нас зразу тако просчитали. Або спірт заводу взяти трошки спірту. <laughs> Я жартую.
Дідусь там працює, можна домовитися.
Дідусь працює. Ну що, ми знайшли двох учасниць туру вихідного дня, їдемо до них додому. Залишається ще 2 години 10 хвилиночок і let's go, летимо. <laughs> Шеф, нам Лужани, вірно?
Да.
Перша.
Там блокпостів немає, ні?
Вроді ні. Так?
Ха-ха-ха. Це зараз ще відеооператора заберу. <laughs> Годині 9 хвилиночок у нас залишається. Ми вже їдемо на першу локацію. Це ми їдемо в Лужани. Не переживайте, не переживайте, все добре.
Ну да, перший раз.
Перший раз. Скажіть, будь ласка, де ви були? Ви говорили, що ви були в Іспанії, да?
Да, в Мадриді.
Де ви ще були? В Мадриді були?
Да, в Румунії була, в Германії була.
Єгипет, Румунія, Греція і Польща.
І по...
Хлопця немає.
О, бо ви перше, я думаю, не до мами позвонили, а до хлопців. Казав, чи ж відпускай, бо у нас були такі попередні випуски, де хлопець сказав, ти нікуди не їдеш, я не вірю, тебе украдуть. Я кажу, ніколи ми не вкрадемо.
Не переживаю. З мамою і з собачкою.
Да, батькам.
В мене шпіц.
Шпіц. Я коли знову ж таки шпіц, це тільки коли у футболі б'єш шпіцом.
А так, да, то є собачка.
Кінний спорт.
Цікаво, кінний спорт?
Так, займалася. Зараз трошки перерва, але думаю, планую точніше повертатись.
Поверталися.
Також люблю малювати ще.
Тепло тут.
Да, я щаслива.
Бо це Air Trans.
Я легка на підйом.
Да, це Air Trans, пасажирське перевезення Сучава, Яси, Бухарест, Кишинів. Звертайтеся, всіх відвеземо, привеземо, доставимо. Так що отакими і даруємо.
Підписуйтесь.
Да, тур вихідного дня. Боженька, ви, каже, підписуйтесь. 100% всі маємо підписатися. Наступні рази, щоб ви не пропустили, куди ми будемо летіти і де ми будемо знаходитись, просто підписуйтесь на нашу сторіночку в Тіктоці, в Інстаграмі Air Trans і будьте першими, слідкуйте за нашими новинами. Починаю переживати за Анастасію.
Я теж.
У нас все добре буде.
Я не знаю, чи мені вже всі дзвонять.
Вже всі дзвонять?
Да.
Вся країна дзвонить.
Мене ніхто не пережив. Сказав, що він в шоці.
Що ні? Він в шоці.
Ну, я люблю співати дуже сильно.
Да?
Да. Я закінчила музичну школу, хотіла поступати теж в музичне.
Мені здається, що я Настю звідкись знаю.
Да?
Да, ви з нею 5 хвилин запізнили.
Ну, дійсно, лице дуже. Чики-піки бібару.
Бо Анастасія має бути медичним психологом або оператором. Це 1 година 53 хвилинки. Комарі висосаючи, починаю переживати за Анастасію. Якби не ви, ми б все, ми сказали, ми просто їдемо на ходої у Ужани і все.
Часики тікають.
А часики то тікають. А Іван водитель то жене.
Не переживайте, вуйко дозе.
Тапок в пол.
Тапок в пол. Іван, що робите?
Не успіваємо.
Зараз забігаю. Ловлю все, що бачу.
Тут де хороша дорога, боже, асфальт. Ні-ні.
Я забуваю, що час тікає. Привіт, мамусечка. Привіт. Не знімають поки що. Ти можеш просто привітатися, познайомитися.
Добрий день. Ми вас можна взути мене?
Це мій дом.
Ха-ха. Так.
Ти в чемодан кидаєшся.
Мама шпіц тебе хоче з'їсти.
Окей. А в чемодан не поміститься?
Ох, мама, який стиліст. У мене все підходило колись. У житті мама казала, я кажу, мама, це не підходило. Мама каже, ти що будеш, ти що ще будеш вибирати, все добре тобі.
А пальто в чемодан не поміститься?
Яка прекрасна у Валерії мама має. Допомагає збирати речі. А чому ми кричимо? Скажіть, будь ласка, опа, теж хочеш на різдвяний ярмарок на шопінг у Відень? У нас година 36 хвилин.
Ту картину я малювала.
І ці теж.
Ну так. Це корейський актор Лі Чун.
Я перепрошую.
Не вкусить?
Ні.
Ні.
А соль.
Асоль. А часики тікають, залишається на година 33. Іван, будете американо з молоком?
Чи бач?
Будете американо з молоком?
А хто корову доїв?
<laughs> Чемодан. Чемодан сюди ставимо.
Дякую.
Все, мама Майя, дякуємо вам. Дуже круті, до побачення.
Ну, бо я сумніваюся.
Ви сумніваєтесь зараз?
Нікіта.
Не їдете?
Тато не пустив мене.
Тато вас не пустив, але спочатку говорив, що він пускав.
Ні, мама пускає, а тато сказав, що.
Але ви думаєте, він свою думку не змінить?